Коли та як садити тюльпани восени? Поки я буду вам розказувати в цьому відео, як я саджаю тюльпани, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Для тюльпанів дуже важливо посадити їх саме в правильний час. Якщо тюльпани посадити, коли відносно тепло, вони можуть прорости. А якщо пізно, то вони можуть не вкорінитися та загинути. Досвідчені садівники рекомендують починати висаджувати в ґрунт цибулинки тюльпанів не раніше, ніж за 1,5 місяця до настання перших заморозків. Температура ґрунту має бути не нижче плюс 10, а температура повітря має бути не нижче плюс 7. Оптимальна пора для осінньої висадки тюльпанів в ґрунт – це приблизно кінець вересня і аж до початку листопада. Ділянку для посадки тюльпанів готують за 2 тижні.